Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі. Це магазин Sinsay. Що цікавенького на полицях. Приємного перегляду! Миска біла, гарної якості, керамічна, 219. Банка скляна з кришкою, добре закривається, тут така резиночка є, ціна 99. Керамічна банка для чаю 169. Термос з ремінцем, термос-сумка 439. 169 пластикове відро для сміття. Ланчбокс двоповерховий 129. Зверху три перегородки і знизу одне велике відділення. Набір пластикових стаканів мірних 3 штуки 129. Ще залишилися залишки по розпродажі до мінус 50% знижка до 20 серпня. Банка скляна 129. Килимок у шуфляду 99. 45 на 1,50 м. Килимок ось такий сітчастий 69 гривень, 1,50 м на 45 см. 1,50 м на 30, ціна 35 гривень. Сито пластикове з мискою 169. Друшляк пластиковий, ціна 129. Дерев'яна таця 219. Ще така овальна є за 499. Піднос 500 гривень. Миска велика декоративна, також 500. Таця квадратна 129. Дошка кухонна 129. Вкладка для столового приладдя 289. Ще отака поличка 209, кухонна дошка 219 та 279. Красиве дзеркало для дівчинки рожеве з шуфлядою 329. І в білому кольорі є ще.
Ось така міні-тумбочка на дві шуфляди 219. Ручки дерев'яні 99. Вішак тваринка 39. Набір двох вішаків 99. Коробка з ведмедиками для хустинок ціною 169. Ось така коробочка для зберігання з картону, акційна ціна 79. Коробка рожева 129, 30 на 30. Поличка по суперціні 125 гривень. Пенал на одне відділення 99. Силіконовий пенал також 99. 169 одне відділення на змійці. 279 великий пенал на три відділення. Пенал силіконовий попіт 129. Сумка для ноутбуку, одне велике відділення та одне менше на змійці ціною 399. Сумка дівчача для ноутбуку 129. Килимок для комп'ютерної мишки «Панда» ціною 119 гривень. Органайзер для хлопчика 289. Наклейки в дитячу кімнату різна тематика 35 гривень. Такий варіант 79, це є набір з двох наклейок. Ланчбокс сова 129. Для хлопчика з тачками ціна 99. Підставка під гаряче 99. Набір дитячого посуду 169. Три предмети. Є для хлопчика та дівчинки. Осіння свічка грибок 69. Набір чайних свічок 99. Приємні аромати свічок 169, 99. Такий набір 35. Осінні свічки дуже приємно усі пахнуть. 169.
129. Ось така велика 279. Маленькі різнокольорові баночки з дерев'яною кришкою 49. Дуже приємно, дійсно усі пахнуть. Набір м'якеньких декорацій 129. Подушки осіння тематика 279. Гноми великого розміру 439. Мухомор керамічний, думаю, це така підставка під ложку 119. Вельветові гарбузики в чорному кольорі та ще є такий золотий. Ціна 49 гривень. Скляна декорація 129. Маленькі симпатичні гномики м'яко набивні в зеленому та яскраво-оранжевому кольорі 129. Дзеркало для дівчинки в рожевому кольорі 129. Чорний метал двостороннє дзеркало 329. Будиночок – це така схованка-поличка. Цікава задумка, там можна щось покласти собі. 219 гривень. Картина полотно 279. Рамочки дитячі 69, 99 зайченя, 279 рамочка від 1 до 12 місяців. Орхідея 169. Коробка для хустинок 169 в бежевому та чорному кольорі. Скляна таця з золотим ободком 279.